Минають століття, змінюються суспільні устрої, потрясають світ війни і голодомори. На зміну одним поколінням приходять інші зі своїми смаками й уподобаннями, а народна пісня залишається, даруючи свою красу та неповторність.
Там, де гори, полонини, там, де матінка моя, і на-на-на, там душа моя. Де в далекім небі тануть, де тече жива вода, і на-на-на, там завжди весна. Піснею там зустрічають і обідом пригощають. Там дівчата такі файні, парубки веселі, гарні. О, приїжджай на Україну, там завжди тебе зустріну. Не нарана, не нарана весна.
Музика надихає весь світ, постачає душу крилами, сприяє польоту уяви. Музика додає життя і веселість всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного.
Кожен з нас шукає щастя, та йде за горизонт, хтось рятує, а хтось великий, поодинці чи разом. Щастя поряд завжди з нами, ти лише його розглянь, саме взимку розквітає квітка сповнення бажань. Хай дзвенить дитячий сміх, а йде сріблястий сніг, а журба, печаль і горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пригадають. Щастя — це морозна свіжість, всюди тиша дзвенить, щастя — це сніжинок ніжність, що в долонях тануть мить, дзвін кулок кришталевий, сміх дітей, що з гірким чай, лист ялиночок зелених і тепло різдвяних свят. Хай дзвенить дитячий сміх, а йде сріблястий сніг, хай журба, печаль Гори відступають, диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пригадають.
Ніщо не нагадує так минулого, як музика. Вона не тільки нагадує його, але й викликає. І подібно тіням тих, хто дорогий нам, вона з'являється, оповита таємницею і меланхолією.
Кого люблю грушечки, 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 тому я дам грушечки, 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 кому люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти.
Будь-яка народна пісня з її простотою і повторами запрошує підключатися і переживати. Треба лише здогадуватися, що коли в ній співається, наприклад, про сопілку, діти уявляють одну трубочку, що звучить, а дорослі – зовсім іншу.
Ой, у полі сонце золотаве, розцвіте, неначе квітка наш Бориспіль славний. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, люблю я. Ой, у полі, у полі червона калина, буде жити, не тужити рідна Україна. Ой, мама, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мама, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, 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 ой.
Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу, це його бездоганна душа та слава.
Лунає музика, і знову ми у танці, мелодія дзвінка, ми всі твої обранці, у вихорі думок і почуттів високих запрошує танок зробити перші кроки.
Танцюєм румбу, танцюєм самбу, танцюєм мамбо, танцюєм танго. Обранці долі нам легко йти, щасливі в танці і я, і ти. Танцюєм румбу, танцюєм самбу, танцюєм мамбо, танцюєм танго. Обранці долі нам легко йти, щасливі в танці і я, і ти.
Українська пісня має так багато мистецьких вартостей, що їх неможливо перелічити. Це мистецтво глибоко народне тому, що з нього безпосередньо промовляє до нас своєрідна чиста душа українського народу.
Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає наше немовля. Люлі, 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 а. Люлі, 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 а. Задивились в річку, верби златокосі, нахилили віти до води. І упала зірка в кришталеві роси, і заснула в шовковій траві.
Пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширять межі неба, на крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа.
And a million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we never get started. And I don't wanna wind up being hurted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Come on, boys. Anymore, anymore.
Perhaps, perhaps, perhaps.
Ні в якій іншій країні дерево народної поезії не дало таких величезних плодів. Ніде дух народу не виявляється в піснях так жваво і правдиво, як в українців.
Моя земля, праотча сторона, моя земля, в душі моїй одна, згорнусь до тебе, як до мами я, моя земля, моя земля. Послухай пісню солов'їну, поглянь, яка в саду калина, яка краса моя Україна, моя земля.
Пісня і дума становлять народну святиню, краще добро українського життя. В них горить любов до батьківщини, виблискує слава минулих подвигів. В них дихає і чисте, ніжне почуття жіночої любові, особливо любові материнської. В них же виявляється і та тривожна оглядка на життя, що змушує козака, вільного від битви, шукати свою долю.
Талантами своїми і красою вразить всіх, Бог нам дав єдине щастя, а усі нам жити. Не цураймося ніколи, Не цураймося ніколи, серцем полюби, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила. Ей-го! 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 Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила краща мова єднання, це українська, на
Українська пісня зустрічала завжди не тільки здивування, захоплення, а й буквально якесь релігійне схилення з боку найвибагливіших і найсуворіших критиків усього світу. Окрім веселих, позитивних емоцій, а також нових вражень, маленькі учасники свята не залишилися без солодких подарунків. А ви дивилися програму «Докладно». З вами була я і ведуча Олена Скринник. Побачимося наступного разу.